Привітики, привітки усім, на зв'язку Irena і це канал Фінанси та інвестиції. Сьогодні коротенько поговоримо на таку тему, як свобода. Що саме дарує нам свободу, особливо коли ми знаходимося тут на землі. Отож, поїхали. В першу чергу хочу сказати, що якщо ти ще не підписаний на канал, прошу підписатися, клікай також на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої корисні відео. Також нажимай на аватарочку, і тобі розгорнеться більше відео корисної про фінанси. Отож, що саме дарує свободу? Звісно, це гроші. Почну з того, напевно, що з установок. На превеликий жаль, на сьогоднішній день багато людей говорять, що ні, головне Бога в серці мати, так, головне бути хорошою, доброю людиною і так далі, і т.д., і т.п. Але що ми на сьогоднішній день бачимо? Бачимо, що коли ти йдеш в магазин, з тебе хочуть гроші. Коли ти йдеш за покупками речі купляти, кросівки, штани, неважливо що, з тебе вимагаються гроші. Коли ти їдеш кудись, з тебе знову ж таки вимагають гроші. Так, питання. Гроші – це є не головне в нашому житті. Мені здається, що багаті люди, які належать себе, так, до вершків суспільства, вони вирішили промити бідним і середньому класу людей мозги. Що маю на увазі? Дати певні установки, це неправильні. Випускати якісь такі фразочки, афоризми типу «не в грошах щастя» і так далі, і тому подібне. Так? Або ж, наприклад, мені що, гроші відкладати, я що з них, огірки буду солити, ну і так далі, тому подібні речі. Так? І, на превеликий жаль, люди підчисту все тратять, а коли створюється якась халепа, ніхто тобі грошей не позичить. Можливо, якийсь мізер позичать, так, але, на превеликий жаль, ти маєш розраховувати лише на себе і свої збереження, що ти назбирав. Отож, приступаємо до наступного пункту. Ідемо, це, значить, відкладення, так? Інструмент гроші і як відкладати, як навчитися користуватися цим інструментом. Найперше, це потрібно зрозуміти, що визнати, вірніше, що так, гроші – це є найголовніший інструмент на цій землі. І я повинен навчитися ним користуватися. Так. Другим пунктом уже йде читати книжки про фінансову грамотність. Я не знаю, спочатку міняти мислення, так, установки, тому що без цього ви не зможете ні копійки, ні долара, ні гривні відкласти. Розумієте, так? Тобто потрібно попрацювати з мізками вашими, з мисленням. Можливо, вам необхідний буде психолог. Я не говорю про те, ви можете сказати, я ж не якийсь психо ненормальний, навіщо мені психолог? Ні. Є психіатр, який працює так, там в дурці, а є психолог. Так ось саме психолог, він допомагає вам розкрити певну проблему, допомагає розставити всі точки над «і» і дати вам, скажімо так, пенделя, щоб ви щось почали робити в вашому житті. Я, наприклад, не соромлюся. Я після України, Польщі, я наняла психолога і працюю з ним, тому що мені потрібно не те, що виговоритися, мені потрібно якась підтримка однодумця мого, так, який допоможе, який пояснить, чому я це переживаю в своєму житті, чому я роблю певні кроки в своєму житті, і вони не ведуть мене до результату, чому я роблю щось не те. Так? І він мені роз'яснює, що потрібно ось так і так і так. Тому і я вам раджу психолога, і він вам допоможе змінити ставлення і до себе, і полюбити себе, і не говорити, а що скажуть люди, я так не можу, так ніхто не робить. Зрозумійте, що більшість людей, якби це зрозуміло, так, то всі би були мільйонерами і мільярдерами. Так? Чомусь тільки 1% це розуміє, а всі 99%, на жаль. Тому, якщо ви хочете бути, якщо я не помиляюсь, то це 1%, якщо помиляюсь, то це чуть-чуть більше, ніж 1%. Тому, якщо ви хочете бути в цій частинці невеличкій, так, ось тих людей, які адекватно розуміють, що потрібно робити зі своїм життям, як потрібно реагувати на інших чужих людей, які взагалі ніякого відношення не мають до вашого життя, вам не допомагають фінансово, нічого абсолютно не платять, не підказують і так далі. Але ви дуже сильно переживаєте, а що вони про вас подумають. Перепрошую, по барабану, що вони про вас подумають, так? Тому це був другий пункт. Третім пунктом це потрібно дійсно пройти фінансову грамотність, чи це будуть уроки, чи це буде якась книга, чи це будь-що інше буде, чи якась аудіокнига, подкасти, що завгодно. Але ви повинні зрозуміти і навчитися керувати цим інструментом гроші. Ви повинні зрозуміти, як вони працюють. Без цього ви далі не підете. Також вам потрібно зрозуміти, що потрібно в обов'язковому порядку відкладати гроші. Це номер один. Якщо ви не зумієте себе скажімо так, дисциплінувати в цьому, так, ось, то дуже погано у вашому житті буде. Також, якщо вже я затронула тему фінансів, так, я розкажу вам, що підписуйтеся на мій інстаграм, також приходьте до мене на навчання по фінансовій грамотності. Я створила міні-курс, який допоможе краще зрозуміти, як керувати цим інструментом, розкриє всі ваші недоліки, плюси, як змінити установки ваші, мислення, ви зрозумієте, чому у вас щось не виходило. Ось тому всіх запрошую в мій інстаграм. А також, продовжуючи цю тему, скажу наостанок, що дійсно дуже важлива тема фінансів на сьогоднішній день, так, але не лякайтеся, вона не така вже, скажімо так, це не дуже страшно, так, щось почати відкладати мені, або як один хлопчик мені сказав, мій учень, що мені потрібно спочатку стати на ноги, там, змінити роботу, щоб більше заробляти, і тільки тоді я зможу відкладати. Насправді це працює не так. Навіть коли ви маєте в кишені, я не знаю, $100, так, і якщо ви навіть $1 не змогли собі відкласти, $1, ну все. Мова не йде, скільки відкладати, чи 20% від доходу, чи 30% і так далі, чи хоча б 15%, так, мова йде про звичку. Дуже гарним методом для мене колись було це, я собі практикувалася, не з першого разу воно в мене вийшло, так, тому що як тільки якась проблема, питання, я біжу і беру з того конверта гроші, так? Ось, але, тим не менше, дуже класною вправою це є відкладати з кожного вашого доходу, наприклад, ви отримали дохід раз на 2 тижні, ви отримаєте дохід, ви берете звідти, наприклад, долар, так, і відкладаєте. Там, наприклад, в 3 корзини, там, чи в 3 конверти, чи в 4, так, повідкладали по долару, 4 долари відклали. А так практикуєте кожен раз. Далі, наприклад, через місяць, через два, ви вже відкладаєте по 5 доларів. Ось, також в кожен конверт по 5 доларів, так? Ось, і так практикуєтесь протягом 2-3 місяців. Далі через 3 місяці ви берете вже 10 доларів і відкладаєте. І таким чином у вас має получитися, що ви на постійній основі маєте відкладати, це у вас має бути в звичку, так? І що? І практикуватися, це дуже взагалі най-най-найважливіше, так? І коли ви зможете практикуватися з 1 доларом, з 5, з 10 доларами, так, ви потім зможете підвищити свій дохід, бо ви будете бачити, як це, працює, так? Самі захочете більше десь там змінити роботу, працювати, бізнесом зайнятися і так далі. І ви зможете відкладати вже по 100 доларів. Розумієте мене, так?
Ось, у мене на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Записуйтесь до мене на наставництво, на консультацію. Всіх чекаю в Інстаграм. І до нової зустрічі. Всім пока-пока.